Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з 10 найкращих чорних комедій. Перший фільм "Зомбі на ім'я Шон". Це пародійна комедія жахів режисера Едгара Райта. У головних ролях Саймон Пегг і Нік Фрост. В центрі сюжету продавець електротехніки Шон, якого кидає його дівчина Ліз. Засмучений Шон йде до свого улюбленого пабу Вінчестер і напивається там разом зі своїм найкращим другом Едом. Наступного дня в Лондоні настає зомбі-апокаліпсис. Шон і Ед розробляють план, як урятувати матір Шона та його дівчину та перечекати кризу в Вінчестері. Журнал Empire назвав цей фільм найкращим британським фільмом року. Другий фільм "Круті фараони". Це ще одна чорна комедія режисера Едгара Райта. Головні ролі виконують Саймон Пегг і Нік Фрост. Ніколас Ейнджел – сержант лондонської поліції, якого відправляють до глухого села, де за останні 20 років не було скоєно жодного вбивства. У напарники він отримує Денні Баттермена, сина місцевого інспектора. Вони стають друзями. Невдовзі після прибуття Ніколаса в селі стається серія жорстоких вбивств, замаскованих під нещасні випадки. Однак, крім нього, ніхто не вважає це вбивствами, і Ніколас проводить розслідування самостійно. Журнал Empire назвав цей фільм кращою комедією року. Третій фільм "Смерть їй личить". Це фантастична чорна комедія режисера Роберта Земекіса, головні ролі в якій виконують Меріл Стріп, Голді Хоун і Брюс Уілліс. Меріл Стріп грає маловідому бродвейську акторку Медлін Ештон, яка відбиває у своєї подруги Гелен Шарп її нареченого, відомого пластичного хірурга Ернеста Менвіла. Минає 7 років. Гелен впадає в депресію, гладшає і потрапляє до божевільні, де вирішує помститися подрузі. Минає ще 7 років, і Гелен повністю змінюється і вражає своєю зміною колишню подругу та нареченого. Медлін Ештон знайомиться з представницею таємного товариства і купує в неї еліксир молодості. За свою роль Меріл Стріп отримала номінацію на премію «Золотий глобус». Четвертий фільм "Мистецтво самозахисту". Це чорна комедія режисера Райлі Стернса. У головних ролях Джесі Айзенберг, Алессандро Нівола, Імоджен Путс. Сором'язливий бухгалтер Кейсі стає жертвою нападу банди мотоциклістів. Щоб захистити себе, він починає брати уроки карате. Заняття проводить харизматичний чоловік, який називає себе сенсей. Вчитель вражений успіхами Кейсі та запрошує його на ексклюзивні нічні заняття. Фільм незвичний, оригінальний, має сильну режисуру. Наступний фільм "Погань". Це британський серіал Фібі Воллер-Брідж. У головних ролях Фібі Воллер-Брідж, Сіан Кліфорд, Ендрю Скотт. Головна героїня – молода дівчина, яка живе в Лондоні та постійно потрапляє в неприємні ситуації. Вона часто змінює партнерів і має погані стосунки з рідними, особливо з сестрою, яка дуже пишається своїми успіхами в житті. Нещодавно вона втратила близьку подругу, а тому почувається особливо самотньою. Серіал дуже крутий, смішний, шикарна режисура, сильна акторська гра. Багато критиків називають його одним із найкращих серіалів усіх часів. Серіал отримав 2 премії «Золотий глобус» і 6 премій Еммі. Наступний фільм "Добрі серця і корони". Це британська комедія режисера Роберта Гаммера, знята на основі роману.
У головних ролях Деніс Прайс, Валерій Гобсон, Джоан Грінвуд. Події відбуваються в Англії вікторіанської доби. Луїс Мадзіні – син італійського оперного співака і дочки англійського герцога. Його матір вигнали з родини після одруження. Луїс ніколи не знав свого батька, який помер в день його народження, і сім'ї завжди бракувало грошей. Після смерті матері Луїс вирішує помститись своїм родичам. Він планує успадкувати титул, вбивши 8 інших спадкоємців, які стоять перед ним у черзі. Фільм отримав нагороду Венеційського кінофестивалю. На сайті Rotten Tomatoes він має 100% позитивних відгуків. Сьомий фільм «Фарго». Це кримінальна комедія братів Коен. У головних ролях Вільям Мейсі, Френсіс Макдорманд, Стів Бушемі. Події у фільмі відбуваються в містечку Фарго. Продавець автівок Джері вирішує найняти двох бандитів, щоб інсценувати викрадення власної дружини та отримати викуп від її багатого батька. В останній момент він намагається все скасувати, але вже занадто пізно. Вагітна слідча Мардж Гандерсон разом із колегами розслідує справу. Фільм отримав дві премії «Оскар» і приз за найкращу режисуру на кінофестивалі в Каннах. Наступний фільм «Що ми робимо у тінях». Це новозеландський комедійний фільм жахів режисерів Джемейна Клемента і Тайки Вайтіті. У головних ролях Тайка Вайтіті, Джемейн Клемент. Фільм знятий у псевдодокументальній манері та розповідає про чотирьох вампірів, які погодились на зйомку документального фільму напередодні великого балу нечисті. Усі вампіри мають паранормальні здібності, включаючи левітацію та здатність перетворюватись на тварин. Щоночі троє з них їдуть на автобусі в місто і блукають вулицями Веллінгтона в пошуках жертв, а вдень ховаються від сонячного світла. Фільм отримав високі оцінки критиків і низку міжнародних премій. Наступний фільм «Гарольд і Мод». Це чорна комедія режисера Гела Ешбі, знята за одноіменною п'єсою. У головних ролях Рут Гордон і Бад Корт. Гарольд Чейзін – син заможньої жінки, який намагається привернути увагу матері, інсценуючи власні самогубства. Іншим захопленням Гарольда є похорони. Він не пропускає жодного похорону в місті. Під час одного з них він знайомиться з 80-річною Мод, антивоєнною активісткою і мисткинею, яка обожнює життя. Разом вони проходять через низку пригод. Рут Гордон і Бад Корт отримали за свої ролі номінації на премію «Золотий глобус». Стрічка посідає 9-те місце в списку 10 найкращих романтичних комедій усіх часів. Десятий фільм «Миш'як і старі мережива». Це чорна кримінальна комедія режисера Френка Капри, знята за одноіменною п'єсою, яка заснована на реальних подіях. У головних ролях Керрі Грант, Реймонд Мессі, Прісцилла Лейн. Мортімер Брюстер, відомий театральний критик і письменник, який виступає проти шлюбу, закохується у свою сусідку Елейн і одружується з нею в Хеллоуін. Елейн іде пакувати речі для весільної подорожі, а Мортімер відвідує тіток, які його виховали. У будинку тіток він знаходить захований в скрині труп джентльмена похилого віку. Фільм входить до 100 найкращих комедій усіх часів. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!